Всім привіт! Ось ми підготували ось тут ділянку для посадки Пшехиби та Радзійови. Тут все пофрезувалося. Та ось тут ще потрібно всі декілька кущиків джованджаї викопати і пересадити в інше місце. Ось так. Тут у нас вийде два рядка. Тут у нас боку чуть зарощено, але це вони не дали ради, так сказати, своїми силами. Зараз я розмірюю тут ширину і будемо робити радочки під посадку Пшехиби. Ось такі саджанці будемо садити. Ось це у нас Пшехиба. сто відсотків оригінал, не пересорт. Ось такий у неї корінь. І ось це у нас Радзійова, чуть стовбур тонший, але коріння чудове. Ось. Коріння більш таке грубше, ніж Пшехиби. Радзійова також сто відсотків оригінал. Ось така дві у нас, як сказати, дві кучки по сто штук, чуть більше. Зараз будемо сюди його роз-, розміщати. Довжина ряда сто сорок метрів, чуть більше, ніж за метр будемо садити. Ширина шість вісімдесят вроді. Попробуємо сюди все містити. Такі у нас саджанці. На наступний рік буде, будуть в продажі в горщиках. Пшехиба цього ще не буде. Ну все, друзі, можете мене привітати. Пос-, завершив я свою посадку Пшехиби та Радзійови. Зараз буду секатором обтинати стебло. При посадці обов'язково потрібно ось це стебло при самій землі зрізати. Е, тому що в ньому, е, <clears throat> ось зараз я вам покажу. От, бачите, воно от вже от старе, потріскане, в ньому можуть зимувати хвороби, грибки та інші всякі хвороби. Тому його потрібно обов'язково зрізати. Та ще одна велика причина: з оцього стовбура, з бруньки, весною піде пагін. Він буде коротенький, він буде забирати всю силу в куща. На ньому бу-, він почне цвісти і дасть декіль-, я-, одну ягодку, дві-три. І, а вона нам не потрібна. А якщо його обтяти, всі пагони підуть з землі і будуть потужні. Тому це обов'язково. Ось так. Так сказати, плантацію свою я запустив конкретно, оскільки моя мама знаходиться за кордоном, поїхала. Я з братами на навчанні, батько на роботі, і не було за цим всім наглядати. Так вона от заросла. На наступний рік буду користуватися обов'язково гербіцидами, фрезувати обов'язково постійно, щоб цього всього не запускати. Ось так у нас радок сто сорок метрів. І чуть більше, ніж по сто саджанців вийшло у нас малинки. Пшехиба та Радзійова.
Так, збоку у нас в мене тут лохина. Лохина ось такого червоного кольору вже. Також вона зарощена, але це я вже постараюся їй дати раду. Лохинка вже ось, ось вся в плодових бруньках. Бачимо ні плодові бруньки. Буду мати ягоди. Це у нас був дюк. А ось тут у нас блюкропчик. Також червоніє. Посаджений в хвойному опаді, трішки торфу кислого. Якось так. Так сказати, я дуже щасливий. Так, посадку ми завершили, лишилося досадити тисячі чотири полуниці. І буду займатися далі лохиною та іншими культурами. Ось, потрібно ще саджанці купа лохини. Так. Ось. Почну я зараз. Так, цей пагін зрізається при самій землі. Він нам не потрібен. І так будемо проводити зі всіма. Все, друзі, всім дякую до уваги. До побачення. Також є на продаж саджанці малини Глен Емпл та Полана. два гривні та п'ять гривень. Глен — це шотландська селекція, літній сорт, Полана — польський сорт, ремонтантний. Все, до побачення. Ось тут у нас літня малина Глен Емпл. Зараз скажу вам декілька слів, слів про нього. Це малина шотландської селекції. Потужна малина, пагони ростуть в висоту до трьох-трьох з половиною метрів. Урожайність біля п'ятнадцяти тонн з гектара. Ягода смачна, вища, вища середньої за розміром. Плодоносить в кінці червня, початку липня. За три тижні віддасть майже весь свій урожай. Ось тут у нас малина Полана, це польська селекція, так сказати, ходова конячка. Малина дуже урожайна. Урожайність також десять-дванадцять тонн з гектара. Пагони висоту півтора метра вісімдесят в середньому. При хорошому догляді до двох метрів досягають. Ягода смачна, червоного кольору, не колюча. Ось тут у нас запакована полка, її також плутають з поланою, але це зовсім два різні сорта. Малина також потужна, ягода великого розміру, урожайна, за розміром більша, ніж полана, та смачніша. Пагони висоту до метра вісімдесят до двох метрів. Також є невеличкі колючки, але вони не колючі.
Ось тут у нас накопана Еріка, це італійська селекція, відносно новий сорт. Ягода в неї такого цікавого розоватого кольору, виглядає як неспіла ягода, але смачна і дуже крупна. На, приблизно на два тижні вона пізніша, ніж Полана. Но один мінус в ній – це велика кількість колючок.